У світі існує зовсім небагато смартфонів під керуванням Android, які б мені дійсно подобалися. Річ у тім, що передусім я ціную загальну естетику та нативність операційної системи для користувача. Звісно, все це смаківщина, але, на мій погляд, Google з цим пораються найкраще. Перш за все, їхні смартфони самобутні та під зав'язку набиті просто колосальною кількістю різних можливостей та функцій, ще й при цьому коштують цілком чесних грошей. Останні тижні я користувався Google Pixel 8a. Це середньобюджетний смартфон виробника, який є за що любити, а ще й за що ненавидіти. Повірте, ці почуття, так би мовити, тут періодично перетинаються. У цьому відео я зібрав те, що вважаю перевагами та недоліками 8a. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні нарешті говоримо про смартфони від Google. Pixel 8a неймовірно приємно лягає у руку. Цей смартфон тактильно та ергономічно, наче створено спеціально для отримання задоволення від фізичної взаємодії. Це мій улюблений 6,1 дюймовий форм-фактор. Ще й телефон має трохи витягнуту форму, а кнопки керування розташовані на правій грані так, щоб на них можна було легко дотягнутися великим пальцем. А додатковим плюсом стане те, що пристрій чудово лягає у кишеню і не буде відтягувати ваші новенькі джинси чи шорти. Екран захищає Gorilla Glass 3, а от задню панель виготовлено з пластику. Це ж середньобюджетний смартфон, тому потрібно на чомусь економити. В мене від цього рішення виключно позитивні враження, адже пластик значно легший за скло, тому Pixel 8a важить лише 188 грамів. Задня поверхня смартфона матова та разом з алюмінієвою рамкою дозволяють надійно тримати телефон під час використання. Хоча дешевість тут трохи й проступає, я не можу назвати це чимось критичним. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, захист від пилу та вологи у смартфоні лише за стандартом IP67, проти 68 у дорослого Pixel 8. Але фактично це все, що означає, що дощу з цим телефоном у кишені чи навіть у руках вам можна не боятися. До речі, хочу подякувати моїм добрим друзям мережі магазинів Yabluka за надання Pixel 8a для створення огляду. Так, вам не почулося, я вже давно казав, що в Яблуках можна придбати не тільки техніку Apple за дуже привабливими цінами. Відтепер Yabluka пропонують ще й смартфони від Google, Samsung та Nothing, які ви можете як зацінити у фізичних магазинах, так і придбати з доставкою по Україні на їхньому сайті. Посилання на Google Pixel 8a та інші пікселі на сайті Яблук залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений телефон. Також підписуйтесь на соцмережі Яблук та долучайтесь до постійних розіграшів. Yabluka більше ніж очікуєш.
Щиро вважаю, що найголовнішим елементом будь-якого смартфона є його екран, адже саме з ним ви взаємодієте найчастіше. Pixel 8a ситуація така. Це 6,1 дюймова OLED-матриця, роздільна здатність становить 1080 на 2400 пікселів, а ще є функція Always On Display. Якщо казати про кольори та загальні враження, немає жодних претензій. Все на своїх місцях, кути огляду дуже пристойні, зображення не тьмяніє та не змінюється. До того ж, варто відзначити пікову яскравість у 2000 ніт, що фактично означає, що телефоном можна абсолютно комфортно користуватися навіть у сонячний день, навіть у сонцезахисних окулярах. Серйозно, це класний екран, який майже повністю відповідає поточним запитам сучасного користувача. І звісно ж, я б не став цього казати, якби не головне оновлення, саме 8a порівняно з 7a. Частота оновлення екрана нарешті становить королівські 120 Гц. Екран мало того, що приємний для споживання контенту, так ще й фантастично плавний саме там, де це найбільше помітно. Приємно, що Google, на відміну від деяких виробників, поважають своїх користувачів і намагаються надати їм найкращий можливий досвід навіть не у флагманському ціновому сегменті. Ще в екрані є сканер відбитків пальців, який спрацьовує нормально. Не супер швидко, але й не так повільно, щоб про це казати. А от з продуктивністю все максимально неоднозначно, бо за неї тут відповідає процесор власного виробництва 4-нанометровий Google Tensor G3. І на хвилиночку таке саме залізо стоїть у дорослому Pixel 8. Якщо бути відвертим, для повсякденних задач все супер. Натиснув на іконку, програма запустилася. Натиснув на кнопку у камері, світлинка готова. Лагів та фрізів у системі було помічено мінімально, тому якщо смартфон вам потрібен саме для такого звичайного використання, вам взагалі не варто перейматись через вбудований чип. До того ж, оперативної пам'яті тут встановлено аж 8 ГБ, чого для ваших інстаграмів та тіктоків вистачить без питань. І все це звучить добре до тих пір, доки ви не намагаєтесь у щось пограти, але про цей досвід я розповім в іншому розділі цього відео. Ще не можу не відзначити дуже прикольну штуку з можливістю знайти інформацію про будь-який об'єкт на екрані. Варто лише затиснути смужку для керування, а потім обвести бажану ділянку. Це настільки просто та нативно. Штука насправді шикарна, і я до неї звертався значно частіше, ніж собі уявляв. Друзі, в описі цього відео та у першому закріпленому коментарі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває, і кожна ваша гривня є важливою. Разом до перемоги. Основний сенсор Google Pixel 8a має роздільну здатність 64 мегапікселі і світлосилою 1.9, а другий надширококутний 13 мегапікселів світлосилою 2.2. Про якість фото тут нема чого казати. Ви точно вже мільйон разів чули, що Google роблять справжню магію з програмною постобробкою кадрів. Тут все працює так само. Світлини виходять класні, з правильними кольорами, деталізовані. А ще мені дуже подобається функція утримання фокусу на обраному об'єкті.
До того ж, самі фото захоплюються миттєво, а ще камера себе чудово показує як на вулиці під сонечком, так і десь у приміщенні, де не так вже й світло. Відео можна знімати у 4К 60 FPS, стабілізація присутня, футажі цілком приємні. 13-мегапіксельна фронталка не розчарувала. Коли світло багато, виходять дуже хороші фотки, коли не дуже багато, прийнятні. Але от де цей смартфон починає насправді сяяти, так це у функціях, пов'язаних зі штучним інтелектом. Ви можете прибрати небажані об'єкти з фото та переміщувати чи змінювати розмір різних елементів світлинок. Все це працює зі звичайним редактором у Google Фото, хіба що потрібно, щоб фото було збережено у хмарі. І якщо вам у якийсь момент не вистачить місця, доведеться докупити сховище від Google. Але працюють функції дійсно вражаюче, вся обробка займає лічені хвилини, а то й менше. І це не просто фічі заради фіч, вони мають прикладне застосування, яке дійсно може зробити вашу стрічку в інсті якіснішою. Особливої уваги заслуговує можливість обрати найкраще обличчя на групових фото. Знаєте, та ситуація, коли ви намагаєтеся всі разом сфотографуватися з друзями чи родичами, але хтось постійно дивиться в якийсь інший бік. Так от, це більше не проблема. Ви робите багато фотографій, потім обираєте найкращу на ваш погляд, переходите у розділ «Найкращий кадр» і все. Далі смартфон аналізує вашу галерею на наявність схожих фото, а потім підбирає найкраще обличчя для кожного учасника. Чи ви можете обрати їх власноруч. І це реально сильна штука, яка насправді має сенс у повсякденному житті. Pixel 8a за свої гроші видає дійсно якісний звук. Тут стереодинаміки, які звучать гучно, чисто та навіть мають натяк на бас. Зазвичай я не кажу про динаміки саме як про перевагу гаджетів, але тут той самий випадок, коли очікування виявилися значно нижчими, ніж реальність. Можна комфортно дивитися відосики та послухати музику, якщо під рукою немає кращої стереосистеми. Тільки не робіть так у місцях загального використання, окей? Google Pixel 8a має акумулятор на 4492 мАч, і цього цілком вистачає на повний день активного використання. Як на мене, з автономністю взагалі немає ніяких питань, вона навіть трохи краще, ніж прийнятна. Думаю, на це впливає трохи підрізана потужність процесора Tensor G3, але судячи з тестів, 8a живе навіть довше, ніж звичайний Pixel 8 з акумулятором трохи більшої ємності. З коробки Pixel 8a працює під керуванням операційної системи Android 14. Мені подобається сучасний Android у версії смартфонів Google. З усіх телефонів цим мені, як фанбою Apple, користуватися об'єктивно найприємніше. Відчувається, що систему створено з чітким баченням як загального дизайну та логіки, так і з розумінням зручності для користувача. А величезною перевагою тут стане 7 років обіцяних оновлень операційної системи від виробника. Насправді класно купувати смартфон та розуміти, що він буде актуальним ще певний час, причому досить тривалий час. Це приємна тенденція.
Знаєте що, переваг цього смартфона насправді виявилося значно більше, ніж я собі уявляв під час тестів. Мінусів буде не так багато, але, на мій погляд, вони досить суттєві і знати про них заздалегідь точно варто. Першим буде нагрів та тротлінг. Місцевий процесор приблизно за 30-60 хвилин, залежно від температури навколо, починає скидати продуктивність для збереження автономності та адекватної температури. З іншого боку, це приводить до того, що грати на Pixel 8a хоч і можна, але це зовсім не геймерське рішення. До того ж, на вулиці під час тестів камери, а особливо знімання відео, телефон ставав аж гарячим. Знаєте, це така температура, коли трохи лячно тримати пристрій у руках, особливо коли навколо плюс 35. В такі моменти починає підлагувати портретний режим фото, коли смартфон аж зависає на секунд 10 під час збереження світлини. Специфічний досвід, але я щиро сподіваюся, що така спека на вулиці – це скоріше виключення, ніж правило. Ну а рамки навколо дисплея – це просто фіаско. Те, що вони товсті, мене абсолютно не хвилює, хоча це вже видає бюджетність цього смартфона. Значно гірше, на мій погляд, те, що нижня рамка суттєво товстіша за три інші, що псує всю естетику телефона. Це буквально один з моїх власних ред флагів в телефонах. Асиметричні рамки – це просто бле. Звісно, штука суб'єктивна, але для мене воно так. Ну і останнім атрибутом бюджетності Pixel 8a стане його заряджання. У 2024 році це 18 Вт через дріт та 7,5 Вт при бездротовому заряджанні. Заради справедливості відмічу, що наявність бездротової зарядки – це вже величезна перевага, але потужність її прям кепська. Якщо у вас таки вийде розрядити телефон повністю, то до повного заряджання з відповідним блоком живлення, якого, до речі, немає у комплекті, вам доведеться чекати приблизно 2 години. І з одного боку це дозволить акумулятору трохи повільніше деградувати. Але з іншого, 2 години на зарядку – це прям багато. Тому весь цей час я заряджав телефон виключно на ніч, це було найзручніше. Якось так. У підсумку Google Pixel 8a – це хороший телефон, який я можу порадити придбати. Так, за приблизно 18 тисяч гривень, які просять за Pixel 8a, можна пообирати, причому пообирати хорошечно. Але для мене телефони Pixel завжди стоятимуть значно вище за всі інші телефони на Android. А тут вам і якісний екран, і потужні фотоможливості, і функції штучного інтелекту, які ви насправді будете використовувати, та насамперед телефон, яким приємно користуватися. Я вважаю, що Pixel 8a – це хороший смартфон, особливо якщо вам трохи не вистачає чи немає бажання підкопити до Pixel 8. І ось цікаве питання: який смартфон на Android прямо зараз, на ваш погляд, є найкращим та чому саме він? Вашими думками з цього приводу пропоную поділитися в коментарях під відео. А якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео та натискайте на дзвоник. А ще в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є й лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди, прям повноцінні огляди на різні прикольні штуки, тож зацініть обов'язково та підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати одне з відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!